Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як і обіцяв, після Буревесника розкажу вам деякі моменти інформації про ще одну подібну вундерваффе, які розробляються в Російській Федерації під назвою Посейдон. Як тільки цей об'єкт не називали. І самокерований підводний човен, і ядерний підводний човен. Ну, фантазій про Посейдон дуже багато. Чесно кажучи, був період, коли я і сам повірив у те, що може щось таке і може утнути Російська Федерація. Хоча пізніше, коли все детальніше і детальніше знайомився з цим, для мене стало очевидно, що це просто підводний безпілотник. Підводний безпілотник, який може нести у вигляді заряда або звичайну вибухівку, або ядерну. Ну, це ситуація така. До будь-якого безпілотника можна причепити, поставити ядерну бомбу. В даному випадку таким безпілотником є ця торпеда, яка зветься Посейдон. По суті, це низькокавітаційна, як кажуть, тобто торпеда, яка створює дуже низькі шуми, які не фіксують сонари, і тому вона ніби, хоча якщо взяти гігантський підводний човен Вірджинія, то він не більше шуму створює своїми винтами, ніж той же самий Посейдон. Все залежить від того, на якій швидкості він рухається і якого типу двигун на ньому стоїть. Тому говорити про те, що це якась диво зброя, ще раз хочу зазначити, це торпеда з ядерною або звичайною боєголовкою. І, власне, навколо цього і піднімається гвалт. Зрозуміло, виникає питання, а чого це в нинішній ситуації Москва вирішила оприлюднити цей матеріал? Ну, про все по черзі. І так, як я сказав, відвідуючи один із госпіталів, московський фюрер розповів про те, що випробовано Посейдон. Цікава річ. Паралельно вже йде інформація про те, і вона вже існує давно, що на підводних човнах, а таких є два в Російській Федерації, які можуть нести на собі таку зброю, вже нині розміщено 30 таких одиниць. Тобто тут треба зрозуміти, що щось неправда. Або 30 одиниць немає, або розмова про те, що пройшло випробовування, не відповідає дійсності. Хоча є одна річ, яку не треба упускати, бо Посейдон як зброя від самого початку готувався як торпеда для підводного запуску. А мова велася останні роки із запуску Посейдона з суходольної платформи із корабля. А можливо, над цим і велася робота. Очевидно, що як тільки з'явилася інформація, інформаційні агентства її швиденько поширили. Першим, до речі, був Reuters. Ну, очевидно, що тут причина в тому, що в Москві до цього часу є представництво Reuters. І зверніть навіть на заголовок про те, що суперторпеда, як я сказав, яка може нести ядерний заряд під назвою Посейдон. От ще раз хочу зазначити, це ніякий не підводний човен, це торпеда з низькошумовим двигуном. От, ну, хтось каже, що на ньому може стояти і ядерний реактор, як двигун, не виключаю, малогабаритний. І він може мати або Посейдон звичайний заряд, боєголовку, або ядерну, що теж не виключено. Як і те, що двигун може бути реактор, тобто ядерний. Хоча сенсу ніякого в цьому немає. От, бо я ще раз хочу підкреслити те, що тема виявлення такого об'єкта, вона не є проблемою. Проблемою є класифікація такого об'єкту. Бо нині захисні технології дозволяють захистити будь-який об'єкт, який рухається по дну, з точки зору його розміру. Однак будь-які сонари можуть його зафіксувати. Інша справа, що його важко класифікувати, тобто, що це за об'єкт. Тому за нинішніх умов очевидно, що ця розмова, який там стоїть двигун, вона, ну, втрачає сенс. Може бути як двигун ядерний, тобто реактор стояти, хоча, чесно кажучи, виникає питання, сенс який. От, так і може бути як звичайна боєголовка, так і ядерна боєголовка. Як я сказав, найбільше є інформації про те, що подібна торпеда може запускатися з підводного човна. Одним з таких човнів є новий тип човнів під назвою Саров. До речі, це один з найдосконаліших теж атомний підводний човен, і він може нести торпеди типу Посейдон, тому що він має відповідні пускові установки для запуску такої торпеди. А ось фото, щоб було зрозуміло, що все те, що я кажу, спирається на документи. Фото документу відповідного і таблиці, яка називається «Океанічна багатоцільова система статус 6», бо Посейдон називається окремо в розробці як об'єкт статус 6. Випускав, розробляв і випускає його Центральне конструкторське бюро «Рубін». А зверніть увагу, як написано призначення цього об'єкта. Для враження важливих об'єктів економіки противника в районі побережжя, нанесення гарантованого величезного по території враження країни шляхом створення зони дуже великої зони радіоактивного забруднення, непридатної для перебування людини і здійснення будь-якої промислової діяльності. Тобто, по суті, це ракета, торпеда підводного базування для враження побережної інфраструктури противника. Ось так, як воно написано в документі, от, який ми маємо. В класифікації НАТО ця одиниця Посейдон називається каньйон. І ми бачимо перед собою, ось в такому вигляді вона існувала, починаючи з 2009 року, етапу, коли почалася розробка і втілення цього об'єкту в життя. На етапі розробки це об'єкти система статус 6, в класифікації НАТО вона називається Каньйон. От так її уявляють сьогодні ті, хто про неї пишуть, аналізують. Ну, власне, зрозуміло, циліндричної форми, шириною 2, в діаметрі 2 метри, довжиною, в літературі я зустрічав, від 20 до 39 метрів. Власне, оце є двигун низькошумовий, низькокавітаційний, як їх називають. Ну, що це означає? Що він не створює бульбашок винтами, і тому його не можна зафіксувати чи обладнанням, чи акустиком. Ну, хто цікавиться тим, той знає, хто такі акустики. Це ті, які по шуму можуть визначити клас підводного човня, його призначення, це надводний, підводний, та й навіть до назви. От, акустик може досвідчений сказати, що це за об'єкт. Отак його бачать Посейдон на нинішньому етапі ті, хто працюють. Ну і підписано так на цьому зображенні. Хоча з 2009 року які тільки не малювали ці Посейдони, і підводні човни, і особливі підводні човни. Ну, власне, те, що ми могли бачити в фільмах, читати в фантастичній літературі, але ще раз хочу підкреслити, це торпеда, яка може нести ядерний заряд, ну, як і будь-яка інша ракета. Ось супутникові фото, які були зроблені в 2010 році. І тут видно і сам об'єкт Посейдон, і ось Оскар-2 – це клас підводних човнів, на який завантажують цей об'єкт. Ну, щоправда, на таблиці вказано, що це може бути просто муляж для того, щоб відвернути увагу. Однак ми бачимо, що зображення загалом співпадають на всіх малюнках, тому супутникові зйомки, які робилися ще в 2010 році, дозволяють сказати, тут є посилання, можна по цих посиланнях подивитися їх, можна сказати, що розробки ці велися дуже і дуже давно, і заявки нинішні про випробування, вони виглядають трошки дивакувато. Навіть ось тут на фото спеціально зазначено 23 червня 2010 року зроблено це фото, коли йде завантаження на підводний човен об'єкту, про який ми з вами говоримо, в класифікації НАТО «Каньйон». В літературі зустрічається в доповідних, розвідувальних матеріалах, з'являються і є дані про те, що ця ракета, торпеда, може закладатися на дно, потім розконсервовуватися, сама наводитися на ціль, і що навіть є спеціальні кораблі, які можуть здійснювати таке закладання. І в класу таких кораблів типу от, зв'язочка С, криголам, невеликий криголам, який дійсно може проводити завантаження подібного пристрою, і його фіксували. А сам пристрій не може знаходитися в режимі залягання і самоуправління, як це багато хто пише, що він може спливати, наводитися на ціль і так далі. Ну, очевидно, що ми навіть на документі про таке призначення не могли читати. Тобто, очевидно, це вже із серії додуманих речей. Але цей криголам «Зв'язочка 600», його таки бачили поруч із підводними човнами, на які йшло завантаження подібного пристрою. От, хоча говорити, що сам корабель, криголам «Зв'язочка» бере в цьому участь, поки що це, ну, дещо перебільшувати, бо достеменно точної інформації немає. Сам пристрій Посейдон, ну, в різній літературі по-різному. Його швидкість там від 50 писалося спочатку до 180, потім посміялися самі над собою, сказали до 100 вузлів. Ну, зрозуміло, що той, хто написав 189, він просто не розуміє, що означає один вузол з точки зору швидкості. Тим більше, що чим вища швидкість, тим легше зафіксувати от подібний пристрій. І тому, якщо брати підводні човни, особливо сучасні, найдосконаліші, то вони рухаються з швидкістю від 30 до 50 вузлів, для того, щоб у них була мінімальна видимість з точки зору фіксування потенційним противником, в тому числі і акустиками.
Тому да, говорити про те, що є варіант застосування пуску на даний час із залягання і встановленої шахти на дні, яка законсервована, чи з корабля, подібного пристрою передчасно. Поки що таких моментів не зафіксовано. Ось тут показано прототипи, як розвивалася ця ідея от від першого пристрою, який знизу другий. Жовтий – це для порівняння, щоб можна було зрозуміти розміри цього об'єкту. Перший – це 2010 рік, зверху це 2018, і оцей рябенький, біло-помаранчевий – це 2019 рік, який вже тестувався. От, ну, розміри дійсно для порівняння там в лівому верхньому куті людина зображена, щоб розуміти, якого розміру ці пристрої. Ну, я не випадково казав, там, можливо, 20, можливо, 30 метрів. Ну, принаймні так пишуть, можу довіряти те, що чув, передаю і вам. Ну, власне, от так виглядає оцей Посейдон, статус 6, як його називали, в класифікації каньйон. До речі, скіф, оцей скіф 6, що це таке? Це і є оцей пристрій підводного законсервованого залягання в шахті, яка може розкриватися, а він, та принаймні так його називають цей пусковий механізм в даних, які оприлюднюються в засобах масової інформації на даний момент. Оця розпливчата фото – це фото з виступу Путіна у 2017 році, коли він презентував, якщо хто пам'ятає, 6 видів надсучасної зброї. І тоді, так як і колись Рональд Рейган, крутили мультики. Правда, мультики пізніше пояснять, що вони були вкрадені із зображення американського. Але, власне, коли показали цей мультик Трампу, то він побліднів, як казала його радниця. От, коли він побачив, як запущена ракета «Буревестник» атакує Флориду, ну, власне, Мар-а-Лаго, так сказати. І, власне, от на цій презентації тоді Путін презентував «Буревестник». Ось його фото «Буревестника» зроблено з літака, який його супроводжував.
Я коли представляв вам Буревісник, казав, що це ракета невисокої швидкості. Це правда, з ядерним двигуном. Літак поруч летить і її фотографує. І я тоді казав, що для чого цю ракету літати їй 14 тисяч кілометрів, коли вона летить з дозвуковою швидкістю, її збити можна будь-коли. Ну, причина в тому, що вона низько летить, і збити її важко. Але це не означає, що, як показав досвід російсько-української війни, такі ракети теж збиваються. От. Ну і тут же була показана Посейдон. От бачите, посередині фото в морі, яка сигарка летить в прибережну зону. І, власне, вона під водою має вражати цю прибережну зону. Ну, фахівці, які займаються цим, вони можуть розказати про те, що вона має, чому її видно? Бо торпеда, яка рухається на глибині більше, ніж 50 метрів, вона дуже легко фіксується і класифікується. Тому вона має рухатися зверху. Швидкість її, зрозуміло, може бути теж невисокою, від 30 до 50 вузлів, тому що вище її будуть фіксувати і класифікувати дуже чітко. Ну і завдяки, зрозуміло, ядерному заряду, якщо вона долітатиме, доходитиме до об'єкта прибережного, вона нанесе йому шкоду і ядерне зараження. Однак це все, що вона в даному випадку може. Тобто це насправді ядерний удар, нанесений з-під води. От і все, про що в даному випадку можна говорити, хоча це теж ми розуміємо прекрасно. Це величезна трагедія і біда. Власне, це і диктує, чому зараз про це зайшла мова. Бо в Будапешті явно готувалася Москвою розмова, щоб нав'язати Трампу питання обговорення теми стратегічних наступальних озброєнь, обмеження. І, власне, тому ми побачили тепер і Буревісник на словах, і Посейдон. Я думаю, що ще щось днями вигулькне. От. А ось завершення цього мультика. Ми бачимо, що ракета летить до цілі, яка знаходиться у Флориді. От, і, власне, це тоді і зачепило дуже серйозно Дональда Трампа. Ще раз зазначу одну річ. Чому зараз? Коли ми ж бачимо, що інформація суперечлива. Причина в тому, що Москва явно готувалася обговорювати в Будапешті не тему переговорів в ході війни, а тему обмеження стратегічних озброєнь. І для цього і Посейдон, і Буревісник є дуже хорошою причиною. І тому це все оприлюднюється, щоб знову Трампа були великі очі, і з переляку він погодився зустрічатися, бо треба рятувати світ від ядерної війни. Нагадаю, в ідеї Посейдона є звичайне озброєння і боєголовка, і ядерна. Ми не знаємо відповідь на питання. Це перше, яка? А друге, ми точно так не знаємо на питання двигуна, чи там має бути і вже розроблено цей двигун. Ну, малогабаритний реактор насправді може бути, але це може бути така річ зроблена в Японії, в Німеччині, в Нідерландах, на Тайвані, в Сполучених Штатах. Ну, а думати про те, що такі речі успішно можуть реалізовуватися в Росії, ну, напевне, можливо. Однак тут є ще одна частина, над якою треба дуже задуматись добре. Росія так за ці роки і не спромоглася випустити напівпровідники. А це управління процесом, це регулювання всіх механізмів. Тому у цьому відношенні зрозуміло, чому про це говорять зараз. Бо це привід налякати і спонукати до розмови про обмеження стратегічних наступальних озброєнь і десь там у довгий ящик закинути тему російської агресії проти України. Ось чому про це йде мова, а не тому, щоб там когось налякати і так далі. Ну вже по Посейдону ж видно, що всі зрозуміли, що це Путін може швидше бігати сам, ніж ця ракета літати. Даруйте за те, що так кажу, але мені все більше і більше стає зрозумілим, в який спосіб Москва атакує і знаходить делікатні місця Дональда Трампа. Ну що, далі так само буду знайомити вас іще з подібними речами, бо видно, що в Москві подібних видумок немало. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. До побачення, до наступної зустрічі.